Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий, настрільний і, звісно, епічний бій на 60TP. Це польський тяжик 10 рівня, поки він їде, можна полюбуватися його 3D стилем, він кайфовий, з всякими там штучками-дрючками за пропуск, думаю, ти такий бачив і, можливо, навіть в тебе і такий є. В мене є, <laughs> то я прям не буду його так вилизувати, той 3D стиль, а розкажу, що буде такого епічного в цьому бою. Ну, по-перше, хочеться сказати, що цікава буде качеля. <laughs> Гойдалка мається на увазі, спочатку начебто буде все добре, потім буде все погано, потім все буде дуже погано, а в кінці, як ми любимо, буде... Не скажу як. <laughs> Не скажу як. А по-друге, цікаво, цікаво дивитися, як наш герой попаде в дуже-дуже неприємну ситуацію і як він буде з неї викручуватись. Бо не часто таке побачиш. Але ж це епічні бої, це канал Юрко, і тут такого повно. Отже, що маємо? Маємо мапу «Загублене місто», і наш УДЕС попер по першій лінії, того ТВП-ха зацілює ті кущики, бо раптом з неї хтось, з них хтось виїде. А по 8-9 нульовий відігрує майже інша, ну майже вся частина команди. Да? Тут півкарти грається тамо, і вони там граються собі, ТВП-ха постояла, ТП-ха постояла, нічого не побачила, і тут трошечки так небезпечно виїжджає, бо можна й отримати, якщо не бачиш, де є ворожі танчики. Але як на диво, тут нікого нема, того вона спокійненько собі займає більш кращу позицію, взагалі заїжджає на захоплення бази. Це зустрічний бій, того тут база береться доволі довго, цілих 3 хвилини. Отже, приїхав, став і, можна сказати, кайфуєш, та ні, трошечки не так. Бо, по-перше, у ворогів є арта, яка сюди непогано закидує, прям зовсім непогано, а по-друге, дуже багато танчиків. Отже, наша ТПХ собі стала і спокійненько нічого не робить. <laughs> Таке буває, ти граєш в танки, приїхав, став на базу і можеш нічого не робити, доки до тебе ніхто не приїхав. А ось і перший дружбан з червоної команди, ну треба давати, залітає в трак і без дамагу. Без дамагу, на жаль, в трак, ну трошки мав часу доцілити, поспішив. Ще там буквально півсекундочки можна було б. Ну таке, це wargaming, тут як пощастить. Така компанія, їм треба такий, як його, не логотип, а слоган зробити. Wargaming, як пощастить. От і все. В них все на цьому побудовано. Але ж то таке.
Їм поки що щастить <laughs> самій компанії. Отже, стоїть наша ТПХ вже яку хвилину. Просто в одному місці бере базу, і тут ти захочеш перемкнутися на інше цікаве відео, але я б на твоєму місці не поспішав, бо найцікавіше, як я вже і казав, буде ближче до кінця цього ролика. Ну добре, з середини до кінця, отам вже буде досить, досить цікаво. Вже 0-3, не на нашу користь, ТПХ майже забрала базу, тут всього 40 секунд залишається до захоплення. І червоненькі сильно не можуть їй нічого зробити. Ну, ФВХ хоча може виїхати прострілити. І ТПХ така стоїть собі на релаксі, 60 очок захоплення бази, там ще Чифтейн під'їхав ззаду, коротше кажучи, зелененькі ось-ось-ось-ось мають виграти. Червоненькі вже починають розуміти, що ну так не можна. Зараз вони програють захоплення бази. 14-13, ФВХ виїхала, підсвітила. Збили з захоплення з Чифтейна, а він сам з'їхав, походу, кудись. І ось летить арта і збиває з нашої ТПХ, що? Правильно, всі очки захоплення бази. На що тут було стояти 3 хвилини і нічого не робити, я не знаю, але наш герой продовжує вперто гнути свою лінію. Він думає, якщо з першого разу не вийшло, то він зробить це з другої рази. <laughs> З другої рази може і зробить, але тут дуже вразливе місце, бо його можуть легко обійти, якщо протиснуть у того Чифтейна, і зайдуть до нього в борт і будуть робити з ним дуже-дуже неприємні речі. Але поки що Чифтейн тримається. Поки що Чифтейн тримається, 3-5 рахунок. Знову бабаха виїжджає, дає прямо в гармату. Дає прямо в гармату через то, он, бач, прямо в дульний тормоз. У дульне гальмо, <laughs> якщо так можна сказати. Я навіть не знаю, якщо чесно, чи правильно так з літературної точки зору казати, але якщо ти в курсі, то напиши. Знову стріляє бат. Да, я і казав, що це місце не найкраще, але наш танкіст, і я чисто диво даюсь його впертості і то, як він тут буде відігрувати, от далі вже буде цікаво. Далі вже буде цікаво, бо червоненькі вже пруть з іншої сторони, в них краща позиція, вони поступово будуть тиснути. І, як я і казав з самого початку, наша ТВПХ, ТП-60 Lewandowskiego його залишиться в такому, ну, вкрай неприємному становищі.
Я просто, просто чекаю цього вже 4-8. 4-8. Ну, от я і кажу, що туточки вже дуже неприємно стояти, але ТПХ продовжує. Начебто нема іншого місця на мапі. Не знаю, чого він так причепився саме до цього куточка. Просто зацілив. Чого ж ти дригаєшся? Ти якщо зацілив, то ти стій. Так, ну добре. 5-9. 5-9, їде ВЗХ, їде ФВХ, в когось треба давати, він вибирає ВЗХ і її добиває грильок. Чудово, чудово. Поперли червоненькі, і ось цього чекала наша ТПХ, і ти, напевно, чекав, де зачекався, бо скільки вже можна без дамагу тут стояти. Ще один постріл і перший фраг. Ну, нарешті. Нарешті пішов якийсь розвиток сюжету, як то кажуть. Дуже затягнутий був вступ в цій грі. Ну, але ж таке буває, це wargaming, там же гриль ззаду їде. Ой-ой, ой-ой, гриль ззаду, ФВХ спереду. Все як в кращих німецьких кінофільмах, да? <laughs> З довгими і великими бабахами, назвемо так. Назвемо цей жанр кінематографу саме так. Фільми з довгими і великими бабахами. Ото їде ззаду ФВХ, треба ховатись, вона дає в землю, стріляє арта, треба їй таки здати здачі. Ну, доцілює, дає на 929. А, як приємно ФВ сідати на 929, але треба тікати від гриля, щоб не отримати ще й від нього. Так, а в нас в союзничках залишився гриль на першій лінії, йому там жити доволі недовго. Так, а цей грильок виїжджає прямо в обличчя, прямо в обличчя отримує на 371. Там навіть не один грильок, да? Там ще один грильок є. Капець, в бою дві ФВХи і два гриля. Нормально. Оце було халявно. Оце було халявно, ВЗХ просто не поцілила впритул і отримала по обличчю. Це третій фраг. І наш герой десь ось ось має залишитись 1 проти 5 і почати відігрувати медальку Колобанова. Гриль дає в каточок. Боже, який він грибочок. О, я тебе хай ще більший грибочок. Як же ж тут можна було не дати в того гриля? Капець, вони один краще іншого, нічого не можу сказати. Арта дає по дупі, нормально, гриль таки пробиває з другого пострілу. ТПХ його клінчує, має забирати. Є четвертий фраг, так, знову бат. Ох, як він бісить. Хоч і стріляє бачат не сильно по-багатому, як то кажуть, але ж часто. Але ж часто того дивись, що робить наша ТПХ. Оце мене найбільше посмішило в цьому бою. Ну як посмішило? Не сказати, що рішення прям занадто нестандартне, але ж не кожен би так відігрував. Коротше, наш герой, до речі, ні разу ще його не називав.
Крол Кобра 1 з клану PWV. Коротше кажучи, він заліз от сюди, цей Крол Кобра, і стоїть. І більш я тобі скажу, він їхати звідси взагалі не збирається, щоб по ньому не стріляла всяка арта, а позиція тут така, що його вкусити доволі важко, тим паче, що в нього башта торчить. В нього торчить башта, хоча я б не сказав, що дістати звідси танчик неможливо. Як він грає, я не знаю, він заліз сюди, щоб по ньому набила арта, і перше, що він зробив, це виліз дупою під арту. Молодець, чом би і ні. Чом би і ні, експерименти – це те, що ми всі так сильно полюбляємо, особливо коли їх хтось робить за тебе. Ой, ТПХ, що ТВПХ б'є ТП. <laughs> ТПХ б'є ТВПХ, бо СТшка явно лаханулась. Просто люти, що попало вони роблять, боже, це якийсь дитячий садок проти нього грає. Мені іноді здається, о, як бат сюди закидує, що навіть боти би грали би краще, ніж деякі люди. Прям не просто краще, а ну, рівень прийняття рішень був би на порядок кращий. Так, ТВП хай 13105 об'їхали нашого героя ззаду, але щось якось ніяк. Щось якось ніяк, француз летить. Ти глянь, який модний перець. Хотілося сказати болгарський, але Філіп Кіркоров вже зайнятий. Цей титул ми даємо ТВПсі. <laughs> Коротше, наш поляк, наш Крол Кобра вже взяв собі воїна. Бо червоненькі, такі червоненькі. Таке враження, що вони залили собі баньки чимось спиртним і взагалі не відстрілюють, що їм робити. Всяке може бути. Так, залишився тут Т-110Е3 і отой бачат, який вже задовбав нашого поляка. Тож давай дочекаємося, доки він і їх відіграє. Є третій неприємний, ондо він виїжджає, в нього 2050 хп, тобто він повністю цілий, а в нашого поляка 659. Ну, подивимося, чим це закінчиться. Я, правда, знаю, але тобі маю надію, що буде цікаво. Ти диш, нормально, 873. Теоретично ще треба два постріли. Є третій, що хоче розчавити, ні, він просто летить вперед, підставляє все, що можна підставити. Ай, давить поляка. 13 хп залишилось, уявляєш, 13 хп залишилось до смерті поляка. Я не можу. 13 хп, якби є третій на нього не попер, бо є третій сам себе задавив на 646.
Якби він не поїхав, поляку треба було би два постріли в нього робити, а є третьому лише один. Але він вирішив, що розчавити 60TP буде веселіше, ніж просто його вбити, і не зробив ні того, ні іншого. Ой, це жесть. Так, наш 60TP, маючи воїна, маючи 13 хпшок, тепер має забирати бачата і чисто я пульки не рахував, але наскільки я розумію, бат має бути зараз на перезарядці свого барабана. І на місці бачата я би їхав від нашого 60TP кудись далеко, став би в кущі, дочекався, доки він до нього приїде, і разок би в нього влупив. Але це ж не я, правильно? Правильно. Це бачат, того він зробить по-своєму. На 60TP має всі шанси його добити, але треба це зробити обережно, він заїжджає збоку і просто БК йому підриває, робить восьмий фраг і витягує цей тупий епічний бій. <laughs> Тупо епічно або епічно тупий, не знаю, але давай подивимося його результати. Ось ой вони, Кроль Кобра 1 з клану PWV зробив майстра, купу дрівник медальок і підривника і дуеліста і костолома там всяких. І взяв Колобанова, Редлі Волтерса, основний калібр, звісно, воїн. 8 фрагів він зробив, 7,5 накидав. Але, як на мене, більш епічніше, ніж він, відіграли всі червоненькі, ну, більшість з них. Отже, я їм ставлю вподобайку, а ти постав мені і, звісно, підпишись на мій канал, щоб не пропускати круті, епічні і прикольні відоси. І, звісно, приходь на вечірні стрімчики. А я дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця, заряджаю на удачу, на позитив, на гарний настрій. Бажаю всього найкращого і чекаю тебе нових відео. Бувай!